Розділ 4. Після цього заговорив Еліфаз із Тимана. Якщо я спробую заговорити з тобою, чи не буде для тебе втомливо? А втім, хто може стримати від слова? Адже ти сам повчав багатьох, підтримуючи знеможені руки, твої слова підбадьорювали тих, котрі спотикались, ти зміцнював тремтячі коліна. Тепер же, коли прийшло горе на тебе, ти занеміг, зачепило тебе, і ти занепав духом. Невже твоя богобійність перестала бути для тебе опорою, а твої праведні дороги стали безнадійними? Отже, пригадай, хто коли, бувши невинним, загинув, або коли праведні були знищені. Адже я сам спостерігав, хто, обробляючи поле беззаконня, сіяв горе, той сам його і пожинав. Такі гинуть від Божого дихання і від подиху його гніву зникають. Замовкає ревіння лева і голос левеняти, бувають потрощені зуби молодих левів. Лев гине через брак здобичі, і щенята левиці розпорошуються. Але до мене доходить потаємне слово, і моє вухо ловить навіть шепіт. Серед роздумів щодо вічних видінь, коли глибокий сон огортає людей, мене іноді охоплює жах, і тремтіння пробирає мене до самих кісток. Легке дихання торкнулось мого обличчя, і моє волосся стало дибом. Хтось стояв біля мене, але я не міг його розпізнати з вигляду. Перед моїми очима була якась постать, і я почув тихий голос. Хіба смертна людина може бути праведніша за Бога, або чоловік чистіший за свого Творця? Адже він і своїм слугам не довіряє, і в своїх ангелів знаходить недоліки, тим більше в мешканцях хатинок із глини, підвалини яких стоять на земному поросі. Вони будуть розчавлені, як міль, їх топчуть зранку й до вечора, як непотрібні, вони гинуть навіки. Щойно кілок від їхнього намету виривають, вони не відають, як помирають.